Привіт, друзі! дев'яте серпня дата запам'ятається надовго, бо дев'ятого серпня, за повідомленнями поліції у Криму, вже війна почалася в Криму. Я чому так кажу? Тому що буквально щойно у телеграм-каналі «Осторожно новості», це канал Ксенії Собчак в Росії. Це дуже важливий момент, тому що вона дуже обережно публікує новини, боїться, реально боїться. Ну, не те, що там зрозуміло, але по факту так. І вони щойно взяли телефонний коментар однієї з власниць готелю в Криму. Ну, вона сказала, що хотіла, власниця готелю, виїхати з Криму, але не вдалося. На вулицях шалені пробки, на дорогах пробки, виїхати неможливо. Вони вирішили перечекати в підвалі, а поліція повідомила: «Сваливайте отсюда, війна почалась». Так, в Криму шалена паніка, там уже є повідомлення про одного загиблого, це повідомив Аксьонов. Оцепили район аеродрому. На аеродромі на військовому перебуває, перебувало дуже багато військової техніки, літаків, якими бомбили Україну. Інформації зараз з'являється дуже і дуже багато, але найголовніший момент того, що з Криму в паніці почали тікати всі. На під'їзді до Кримського мосту корка неймовірна. Один із тих, хто звідти виїжджає в автомобілі, зняв відео. Ми це все публікуємо в Телеграм, дуже оперативно. Ви просто підпишіться, там швидше буде інформація, бо тут складніше в відеоформаті вам її давати, а там будете оперативно все знати, тому що дуже цікаво розвертаються події в тимчасово окупованому Криму. І він півгодини стояв на під'їзді до мосту Кримського, він його навіть не бачить. Там просто тупо всі звалюють звідти. Тому слідкуємо за подіями в Телеграмі. Я думаю, що події будуть розгортатися зараз дуже активно. Хлопці, ті, що зараз перебувають на нулю, дуже раді <laughs> цій новині, тому що це дійсно їм полегшить ситуацію. Хоча, безумовно, радіти поки що нема чому. Процес, який анонсували раніше у Міністерстві оборони, він лише розпочався. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.